Запитували мене про однорядку. Розкажу вам. Тут у нас стало 7 бугрів. 3 однорядки, один двохрядка і там 3 однорядки. А так би було тільки 6. В однорядку, якщо садить, виходить на один бугор більше. Тут 15 сантиметрів між кущами, а тут 30. І вигадуємо на буграх, на кількості саджанців. І бугорок маленький легше зробити вузенький, чим двойний або чотирьохрядний, як ми робили там експерименти. Ну, на вулиці, мабуть, буде пектися ягода, я думаю, краще двохрядку. А тут у нас буде затіняйка і провітрювання буде достатньо, я думаю. Всім гарного дня, гарних емоцій, не дивлячись ні на що.